Куплет другий, перший із трьох привидів. Коли Скрудж прокинувся, було так темно, що, глянувши з ліжка, він заледве міг відрізнити прозоре скло вікна від непроникно чорних стін кімнати. Він пильно вдивлявся в морок. Зір у нього був гострий, як у тхора, і в цю мить годинник на сусідній дзвінці пробив три чверті. Скрудж прислухався на його подив, далі годинник гулко пробив шість ударів, сім, вісім і замовк аж до 12. Було опівночі. Скрудж знову ліг у ліжко і думав, думав, думав. Але ні до чого додуматися не міг. Привид Марлі порушив його спокій. Щоразу, як тільки він, обмірковувавши, вирішував, що все це йому просто наснилося, його думка немов розтягнула до відказу, і одразу відпущена пружина знову поверталася на початок, і запитання «Сон це чи насправді?» знову поставило перед ним і вимагало відповіді. «Дін-дон, за чверть перша. Дін-дон, перша година ночі», – вигукнув Скрудж, тріумфуючи, і все, і нікого нема. Він вимовив це раніше, ніж почув удар дзвону, але щойно пролунало гучне і труджливе «Дон! Перша». Як у ту ж мить раптовий спалах освітив кімнату, і чиясь невидима рука відкинула ковдру. «Хто ви, сер?» – запитав Скрудж. «Чи не той привид, який мав до мене з'явитися?» «Так, це я. Хто ви або що ви?» – запитав Скрудж. «Я привид давнього Різдва». «Дуже давнього?» – допитався Скрудж, придивляючись до цієї карликової постаті. «Ні, з твого минулого». Вони рушили до дверей у глибині передпокою. Привид попереду, Скрудж за ним. За дверима була кімната з понурими стінами, яка здавалася ще більше сумовитою через те, що в ній рядами стояли прості, нефарбовані парти. За однією з цих парт вони побачили самотню фігуру хлопчика, який читав книжку при тьмяному світлі. І Скрудж теж сів за парту і заплакав, упізнаючи в цій бідолашній усіма забутій дитині самого себе, яким був колись. Усе тут: пищання мишей за дерев'яними панелями, луна, що доносилася із глибин будинку, звук крапель із відталого жалоба на похмурому дворі, зітхання вітру в безлистій кроні самотній тополі, скрипіння дверей порожньої комори, які розгойдувалися на іржавих петлях, потріскування дров у пічці – все відлунювало в розм'яклому Скруджевому серці і накликало сльози. «Мій час минає», – зауважив привид. «Поквапся». Скрудж знову побачив самого себе, але тепер він був уже значно старший, у розквіті літ.
Риси обличчя його ще не стали такими різкими і суворими, як в останні роки, але турботи й окарність уже наклали відбиток на його обличчя. Неспокійний, жадібний блиск з'явився в очах, і було зрозуміло, яка хвороблива пристрасть пустила корені в його душі, і що останеться з ним, коли вона виросте і її чорна тінь поглине його всього. Він був не сам. Поруч із ним сиділа чарівна дівчина в жалобі. Сльози на її віях блищали в промінях сяйва, яке випромінював привид. «Усе це так мало означення тепер для тебе», – говорила вона тихо. «Ти поклоняєшся тепер іншому божеству, і воно прогнало мене з твого серця. Що ж, якщо воно зможе підтримувати й утішити тебе, як хотіла б підтримувати й утішати я, тоді, звісно, мені не варто засмучуватися». «І що це за божество, яке прогнало тебе?» – запитав Скрудж. «Гроші». «Немає справедливості на землі», – мовив Скрудж. «Світ дуже суворий до бідності, але не менш суворо, принаймні на словах, засуджує погано за багатство». «Ти здатно переймаєшся думкою світу», – лагідно докорила вона йому. «Всім своїм колишнім надіями і мріями ти зрадив заради однієї – стати невразливим для його шпильок. Хіба я не бачила, як усі твої шляхетні прагнення гинули одне за одним, і нова, все перемагаючи пристрасть, пристралася до наживи помалу заволоділа тобою?» «То й що ж?» – заперечив він. «Хіба погано, що я нарешті порозумнішав? Моє ставлення до тебе не змінилося». Вона похитала головою. «Хіба не так? Наші заручини – справа минулого. Обоє ми були бідні тоді і задовольнялися тим, що мали, сподіваючись згодом помножити наш статок, терплячись працею. Але відтоді ти змінився. Тоді ти був зовсім іншим». «Я був хлопчиськом», – нетерпляче відповів він. «Ти сам знаєш, що ти був не той, що тепер», – заперечила вона. «А я все та ж. І те, що обіцяло нам щастя, коли ми були як одне ціле, Тепер, коли ми стали чужими одне одному, принесе нам лише горе. Не розповідатиму тобі, як часто і з яким болем я міркувала над цим. Так я багато думала і вирішила повернути тобі волю. У тебе інша душа, інший спосіб життя, інша мета, і вона для тебе найважливіша. Це зробило мою любов непотрібною тобі. Вона не має ціни у твоїх очах. На цьому все. Друзі, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. Та до зустрічі в новому моєму відео.